У день вишиванки під міською радою зібралося, за нашими підрахунками, понад 30 людей. Організували три святкові локації. На одній з них грали троє бандуристок. Поруч влаштували показ колекцій вишиванок від місцевих майстрів. У показі взяла участь 20-річна Аріна Гягяєва. Дівчина впродовж 5 років створює сучасний етнічний одяг. На ній костюм, у якому поєднані етнічні мотиви, сучасний крій, ручна вишивка по штучній шкірі та геометричний орнамент.
Все костюмы мы делаем самостоятельно, придумываем дизайн. Нравится, я никогда не знала, что можно вышиванку так обыграть, сделать очень модно. Я считаю, что вышиванка это смотрится реально стильно, модно, ее надо популяризировать, чтобы люди, украинцы, не боялись ее носить, не стеснялись этого, не думали, что это не модно уже, чтобы наша современная молодежь могла видеть на нас, что это смотрится реально стильно.
Керівниця колективу театру моди Альона Бігун розповідає, на показі демонстрували декілька колекцій. На дівчині сукня у стилі етномодерн та солом'яний головний убір, що вона виготовила власноруч за давніми технологіями.
Ми готувалися до неї заздалегідь, вивчали, звісно, культуру та різних регіонів вишивки, які є, та трошки модернізували їх під сучасний лад. Треба пам'ятати свої корені, своїх предків та знати культуру своєї рідної країни, тому що це нас робить нами та українцями.
Також під час перформансу народні майстрині вишивали різноманітні вироби.
Та звершення, любов до природи, до людей, до нашого міста Дніпро, до нашої країни, вишиваної України.
15-річна Анастасія Станіславова займається вишивкою 5 років. За цей час, розповідає, зробила з десяток виробів. Зараз працює над своєю першою вишиванкою, сподівається закінчити її за рік до наступного свята.
Для мене вишивка – це можливість створити, побачити, доторкнутися і створити історію власноруч та зрозуміти краще життя нашого народу, відчути його традиції.
Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.